Всім привіт, друзі! В даному огляді розповім вам, що робити, якщо після кодування блоку бортової мережі перестав працювати звуковий сигнал підтвердження закриття автомобіля та звуковий сигнал при активації на ключі кнопки «Паніка». Випадок не поодинокий, всі, хто звертався з цією проблемою, підтверджували факт кодування саме дев'ятого блоку, блоку бортової мережі. Деякі власники не відразу помічали, що сигнал переставав працювати, тому шукали механічну несправність. Але справа була саме в кодуваннях, так як після повернення до заводських параметрів сигнал з'являвся знову. Нарешті вдалося знайти, в якому саме байті та який біт відключає дані опції автомобіля. На моєму авто активна функція звукового підтвердження закриття автомобіля. Блокуємо центральний замок. Як бачимо, візуальне підтвердження працює, але звук відсутній. Натискаємо на ключі кнопку PANIC. Під чохлом не видно. На корпусі ключа збоку червона кнопка. Знову таки, візуальне підтвердження є, сигнал відсутній. Вимикаємо. Підключаємось до роз'єму O B D два та запускаємо програмне забезпечення. Нам потрібен дев'ятий блок, блок бортової мережі. Кодування. Четвертий байт, четвертий біт. Якщо цей параметр відключений, сигнал чомусь не працює. Власне кажучи, зрозуміло, чому не знаходили причину відключення сигналу. Даний біт відповідає за зовсім інші речі. Можливо, проблема в програмному забезпеченні, неправильному перекладі чи ще щось, але якщо поставити галочку в цьому пункті, все знову буде працювати. Зберігаємо зміни. Кодування прийняте. Перевіряємо. Все працює. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі!